Військовослужбовець на позивний Цикорій почав користуватись програмою «Плюси» з перших днів запуску. Каже, як тільки дізнався, що можна отримати бонуси, то одразу вирішив спробувати.
Там є багато класного функціоналу, такі як, наприклад, ми зараз якраз заїхали на Укрнафту, я використав додаток, у нас була знижка, що було приємно. Ми зараз їдемо по справах і тепер точно знаємо, що будемо повертатись назад теж з пальним.
Заправитись пальним. Я впевнений в якості палива. Я тут заправляюсь дуже часто, тому що мені важливо, щоб машина працювала і не підвела.
Військовослужбовець наголошує, застосунком зручно користуватись, а отримати знижки можна саме на ті товари і послуги, які для нього є необхідними.
Там є багато класного функціоналу, такі як, наприклад, рапорти, і те, що найчастіше саме я використовую, це плюси. Там є різні акції в різних магазинах, заправках і так далі. А ще там дуже зручно брати квитки саме для військових на потяги.
У програми «Плюси» вже є кілька основних партнерів, які пропонують спеціальні пропозиції у різних категоріях. У Міноборони зазначили, метою такої ініціативи є об'єднати великі бізнеси, щоб надавати захисникам низку переваг у їхньому повсякденному житті.
То це такі там послуги перевезення дуже високо в рейтингу. Тобто цікаві, ми всі знаємо, як це працює на фронті на лінії. А плюси – це якраз можливість щоденної вдячності від бізнесів, компаній, від наших виробників або надавачів послуг військовим фактично щоденно, щохвилинно прямо в смартфоні для того, щоб військовий відчував цю турботу, відчував цю теплоту.
Серед партнерів програми «Плюси» у додатку «Армія плюс» Укрзалізниця. Через застосунок військові можуть придбати до 4 квитків зі спеціального резерву, призначеного лише для них. Пропозиція діє на поїзди, які курсують з або до міст, наближених до зони бойових дій. Також однією з перших до програми «Плюси» приєдналась мережа АЗС «UKRNAFTA». У межах ініціативи військові отримують спеціальні знижки на пальне та товари.
Враховуючи, що Міністерство оборони один з наших акціонерів, будь-які ініціативи з нашого боку або зі сторони Міноборони ми підхоплюємо одразу і пропонуємо в першу чергу. Тому таким чином ми одразу підхопили ініціативу до надавання знижок в системі «Армія Плюс» на будь-які товари, послуги. Тому першою з мереж АЗС долучилась до цієї програми.
Перед запуском програми «Плюси» Міністерство оборони провело опитування, під час якого військовослужбовці висловили побажання щодо надання знижок на пальне саме від Укрнафти, оскільки воно відповідає європейським стандартам якості.
Ми беремо з європейських заводів наше пальне, тобто пальне європейської якості. Воно їде танкерами або вагонами, потім перевантажується в автовози, тобто в бензовози, і потім доїжджає до заправок. На всіх цих етапах ми відбираємо проби як власними лабораторіями, так і сторонніми незалежними, і на всіх етапах контролюємо дотримання якості відповідно до державних стандартів.
У нас для вас акція: бургери, хот-доги, кава, сопутствуючі товари 30%.
Ще, якщо ви заправляєтесь до повного баку, додаткова знижка 1 гривна, якщо ви покупаєте омивач. Буде у вас не 3 гривни знижечка, а 4.
Ми робимо ексклюзивну знижку, найбільшу знижку саме для військових через систему «Армія Плюс». І знижка 3 гривні від цін на стелі дає можливість економити мільйони-мільйони гривень військовослужбовцям, які заправляються кожен місяць в мережі АЗС «UKRNAFTA».
Щоб скористатися пропозицією, достатньо згенерувати QR-код у застосунку і дати просканувати його оператору на касі. Така пропозиція дійсна по всій території України.
Заїжджають дуже часто. В нас є додаток «Армія Плюс», він дає 3 гривні знижки на пальне, на дизель, на бензин, 50 копійочок знижки на газ, також 20% знижки на товари магазину і 10% знижки на супутні товари, хот кафе.
За останніми даними Міноборони, військові вже заощадили майже 25 мільйонів гривень на пальному, меню та товарах мережі «UKRNAFTA». Загалом військовослужбовці скористались пропозиціями програми «Плюси» більше мільйона разів. У Міноборони впевнені, це лише початок.
Ми пишаємося тим, що ми зекономили військовим через програму «Плюси» більше 100 мільйонів гривень. Це колосальна сума. Держава в даному випадку зробила майданчик, зробила екосистему, зробила цифрову інфраструктуру, через яку це стало можливим.
Програма «Плюси» стала доступною в грудні 2024 року і впевнено набирає обертів. Як зазначила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, держава прагне залучити до ініціативи і міжнародний бізнес, аби розширити можливості для військових ще більше.
В подальшому хочемо, щоб міжнародні компанії також доєднувалися до цієї подяки, тому що наші військові боронять не тільки батьківщину, а й загалом демократичні цінності, і загалом весь світ від агресора.
Нещодавно в застосунку «Армія Плюс» з'явилась нова функція. Користувачі додатку можуть поділитись QR та штрих-кодами пропозицій від партнерів з членами своїх родин. Про таку можливість військові просили від старту програми «Плюси». Тепер це стало можливим.
Нещодавно ми запустили важливий функціонал поділитися плюсами з близькими. Це була наша така позиція, що ми маємо в центр ставити не тільки військовослужбовця, а й його родину.
Програма «Плюси» у додатку «Армія Плюс» вже має кількох партнерів. Крім вже згаданих «Укрнафти» та «Укрзалізниці», серед інших долучились компанії «Розетка», «Нова пошта», мережа магазинів «Укрармор». Міністерство оборони закликає і інші компанії ставати партнерами. Бізнес може подати заявку на участь у програмі на офіційному порталі.